Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
З водою навіть під час блекаутів у Дніпрі повним ходом реалізовують проєкт з облаштування свердловин. Такі колонки вже з'явилися на лівому березі міста у найбільших спальних районах. Гіркий досвід Миколаєва та Маріуполя підштовхнув дніпрян іти на випередження. Проєкт реалізовується за підтримки народного депутата Дмитра Кисилевського. Нині облаштовані чотирнадцять таких колонок з водою. Перші встановили ще в жовтні до масованих ракетних обстрілів ворогом енергетичної інфраструктури. На це не пішло ні копійки бюджетних коштів. Докладніше у наступному матеріалі.
Всі вішають його ось так і там якось тримають, а можна його просто отак засунути і все, і можна накачувати.
Ось таку свердловину на подвір'ї між багатоповерхівками в одному із спальних районів Дніпра встановили напередодні масованих ракетних атак росіян. Завдяки їй, згадує Іван, перший блекаут місцеві жителі пережили із водою та навіть із запасом. Чоловік каже, тисячі людей з раннього ранку і аж до комендантської години безперервно качали воду із свердловини.
Коли були перебої, ну тут черга була аж до дороги. Якість води дуже гарна, ми навіть кипятили і пили, коли були проблеми з водою.
Страшний досвід Миколаєва та Маріуполя, де через звірства неадекватного сусіда сотні тисяч людей залишилися без водопостачання, змусив задуматися про альтернативні можливості доступу дніпрян до води. Рішенням стали ручні колонки. Вони дозволяють отримувати воду без використання електроенергії. Якість води у всіх свердловинах перевіряється в лабораторіях.
Якість води дуже гарна. Е, кажуть, технічна. Е, я скажу, не вірте, гарна вода. Є в мене запаси, але так як у мене вже в дворі свердловина, я вже не так переживаю.
Перші такі свердловини почали з'являтися в Дніпрі на початку жовтня. Колонки облаштовують у різних районах лівого берега. Під час відключень вони забезпечували водою десятки багатоповерхівок. Аби вирити одну таку свердловину, кажуть фахівці, потрібен щонайбільше день. Все залежить від ґрунту.
Чаще всего просто песок, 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 песок. Где-то, где-то прослойка глины может быть. Ну, прошли ее, и дальше где-то вот на пятнадцати вода начинается. А добуривать лучше до тридцати, тридцати трёх, бывает двадцать один, по-разному, восемнадцать. Ну, здесь мы проверили по уровню моря приблизительно тридцать метров.
Такі колонки не альтернатива централізованому водопостачанню, але в надзвичайних ситуаціях можуть стати життєво важливими. Де ж саме облаштовувати свердловини, вирішують самі місцеві жителі.
Звичайно, що ми залучили до цього питання плани підземних комунікацій. Ось, і Е, Обрали таке ось е, дуже зручне, як на мене, місце. Е, Воно повз е, е, дороги знаходиться. Люди е, з обмеженими можливостями можуть нею скористатися на візку. Я сподіваюся, що, звичайно, таким людям допомагають сусіди, бо ми всі свідомі громадяни.
У мирний час ці колонки також працюватимуть на випадок аварійних відключень.
Це такий крок, він не, звичайно, не не замінить собою міську систему водопостачання, він не вирішить проблеми загального доступу жителів Дніпра до якісної питної води, але на випадок надзвичайних обставин люди зможуть забезпечити себе водою на якийсь короткий проміжок часу. Ми віримо в перемогу, але розуміємо, що треба готуватись кожен момент, поки Збройні сили боронять ворога там. Ми в цивільному житті маємо забезпечувати наших цивільних громадян, ну, хоча б такими засобами доступу до води.
Облаштовують свердловини не за бюджетні кошти. Ініціатори проєкту шукають спонсорів та підприємства, які готові взяти участь у цій ініціативі. Нині в Дніпрі вже є чотирнадцять таких свердловин, на черзі ще дві. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, факти ай сі ті ві, Єдині новини.